Разом з вами, брати і сестри, хочу сказати слава Богу нашому. У нас такий характер сьогодні служіння. Ми слухаємо Слово Боже, бажаємо молитися сьогодні разом, спільно за нашу країну, звідки ми виїхали, де проливається кров, де війна. Нам тут є добре, і ми маємо мирне тихе небо, спокій є, все необхідне, наші дітки з нами, але там йде війна. Я, коли думаю над тими словами, коли Давид согрішив, і прийшов пророк до нього, да каже, вибери собі за наказання. І там була морова язва, була війна, і три були таких моменти, щоб Бог показав йому, що будуть вони робити. І він не вибрав війну. Давид був войовничий чоловік, але він війну не вибрав. Він вибрав, краще, каже, я впаду в руки Божі. Там, хай буде язва якась, хай буде якась хвороба, хай буде ще щось, но страшно впасти в руки Божі. Ви знаєте, війна, там закони не вписані. Це саме страшне, що є на світі. Браття і сестри, ми говоримо часто, що ми теж, віруючі люди, маємо боротьбу, маємо війну з ворогом душ людських, дьяволом. Часто молимося, що Господи, відкрий нам духовні очі, щоб нам бачити. І я сам собі думаю, навіть такому простому, якби Господь нам відкрив навіть очі, щоб ми десь побачили якогось там дьявола. Написано в Слові Божому, що приходять люди, і приходить дьявол сідає. От подивіться вокруг себе. Хтось бачить дьявола, де він сидить? А він той, який краде у нас слово, він є в нас. Нам Господь відкриває, скільки ми можемо бачити. Але добре, що Господь нам не відкриває більше, щоб ми побачили сьогодні. Це був би хаос. Тому що у цьому духовному світі, що воно робиться, дьявол робить, то це ужасно. Це теж духовна війна. Але сьогодні, браття і сестри, я хочу сказати, що ми маємо можливість сьогодні слухати Слово Боже, як ми сьогодні чули, упокоряти себе, навчатися і просити милості у Бога для нашого життя.
Ми знаємо, що наша боротьба не проти плоті і крові. Не хочуть це люди сьогодні говорити, часом відставить другу позицію, але так написано в Євангелії. Ми молимося, щоб не було війни. І ми не є ті, які воюємо зброєю в руках. Я на підставі Слова Божого говорю. Бо сьогодні є різні теологи, які перестроюють і підстроюють, але я знаю, що Біблія нам конкретно говорить, що я зараз сьогодні зазначу, де Христос сам сказав, каже, постав меча в свої ножни, бо хто підніме меч, то він загине від нього. Ми співали такий псалом, бо співаємо «Дух єднання дай серцям, всіх в одне нас об'єднай. І зверни лице до нас, своїм словом нас навчай». Ми хоровий псалом такий співаємо, каже, Слово Боже каже, теж і в псалмі є, но ти закрив лице своє, і я смутився, якби засмутився. Я сьогодні хотів би трошки говорити про Боже лице. Біблія нам дуже багато показує, де Давид, особливо той чоловік, який мав таку близькість з Господом, він переживав, щоб бачити Боже лице. Дивіться, навіть ми часто читаємо таке слово, каже, і Господь промовляє до Мойсея, говорячи, це написано в числах 6 розділ, 22 вірш і нижче. Промовляй до Аарона та до синів його і говори, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм, нехай Господь поблагословить тебе і нехай Він тебе стереже. І 25 вірш, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. 26 вірш. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і хай дасть тобі мир. Давид особливо переживав в свій час, ми читаємо, я прочитаю ці місця Писання, каже Слово Боже, я руки свої простяю до тебе, душа моя прагне до тебе, як води пересохла земля. Поспіши мене вислухати, Господи, дух мій кінчається, не ховайте від мене обличчя свого, і нехай я не буду подібний до тих, хто сходить до гробу. Давид, як я сказав, чомусь його були такі певні переживання, і він хотів бачити лице. От я читаю Слово Боже, ми подивимося самі вдома. Перша книга Хронік, 16 розділ, там розказано, як він переніс ковчег Божий і поставив його у скинію.
І там написано, каже, і він там приносив цілопалення, мирні жертви, і благословляв народ ім'ям Господнім, і каже, він поділив для всякого Ізраїлевого мужа від чоловіка аж до жінки кожному по буханцеві хліба і по ковалкові м'яса та по виноградному калачеві. І нижче каже, того дня тоді Давид дав уперше псалма на подяку Господеві через Асафа та братів його. Таке питання навіть часто задають, коли Давид перший раз подав псалма такого подяку, співав. І той псалом так говорить: пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте. Давид виражав у своїх псалмах, у подячних псалмах, він хотів бачити лице Боже. Ми часто молимося у нашій церкві, кажемо: Господи, покажи свою руку милості, там проговори наших сердець, поговори з нами. А от щоб бачити лице Боже, я думаю, що Давид укладав у цей зміст якісь надто такі близькі відношення, правда? Якщо бачить лице Господнє, значить бачить його Господа, він рядом є поруч з ним. Давайте ще почитаємо деякі слова, які Давид каже. Шукайте його, мого лиця. Він так говорить. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай від мене обличчя свого у гніві свого раба. Не відкинь. Це Псалом 26, 8 вірш. Читаємо Псалом 50. Не відкинь від мене свого лиця і не забери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. І ще один псалом прочитаю. Обізвись до мене, о Господи. Це 68-й псалом, 17 вірш. Обізвись до мене, Господи, у міру доброї ласки своєї, у міру великості свого милосердя, зверни до мене обличчя свого, не ховай від свого раба, бо тісно мені, озвись незабаром до мене. Ви знаєте, коли Адам согрішив, то він заховався від Бога. І він після того, я не читаю, що він бачив таку спільність або бачив лице Боже. Він не бачив. Людина, яка грішить, я думаю, так ми переходимо сьогодні на наш час, то вона не може бачити лиця Господнього. Вона може чує голос Божий, бачить дії Божі, а от лиця Божого вона не може бачити. Є такий приклад за Давида і Авесалома. Пам'ятаєте, коли Авесалом восстав, як восстав? Він убив брата свого.
первенця Давідового. І Давид, він тікав від Давіда, бо Давид був недовольний тим, що він убив брата із недоброї справи. Хоча той брат недобре зробив, але він так зробив Авесалом, щоб убити його. І він був вбитий. І він жив осторонь Давіда або царського дому. І одного разу Іоав, його начальник, він навчив одну жінку, або там, де були при царю, і вона попросила, щоб він повернувся, Авесалом, до батька додому. Але Давид, ми читаємо в Біблії, що він сказав, хай він приходить, але лиця мого бачить він не буде. Уявіть собі, живе, може в царському домі, бо рядом він мав свій дом, Авесалом, але каже, лиця мого він бачить не буде. І пройшло 2 роки, 2 роки йому щось недобре було цьому чоловіку Авесалому. Живеш, тобі батько подарив життя, він тебе не чіпає, але не бачить батьківського лиця, йому тяжко було. І він кличе того самого воєначальника Іоава і каже, раз кличе він, другий раз кличе, він не йде. То він знає, що робить? Посилає слугу, така, спаліть йому там поле, і він прийде до мене. І він так і зробив, каже, що ти спалив мені поле ячмеля? А чого ти не приходиш? І він каже, для чого ти мене забрав з того місця, де я ховався? Для чого? Для того, щоб я тут жив, мені тяжко. Я хочу бачити лице батька, я не можу так жити далі. Уявіть собі, наскільки було важливо цьому Авесалому, я думаю, що і самому Давиду було дуже тяжко, і він теж переживав. І каже Слово Боже, що він сказав це, Іоав сказав царю і послав, прийди сюди, і нехай пошлю я до тебе царя сказати, чого я прийшов із Гешуру? Добре було б мені не лишатися, добре було б мені ще лишатися там, а тепер нехай я побачу царське обличчя, а якщо я на мені гріх, то убий мене. І прийшов Іоав до царя і розповів йому те, і покликав він Авесалома, а той прийшов до царя, та й поклонився йому, і обличчям до своїм до землі, і цар поцілував Авесалома. Було примирення, побачив лице. І так я хотів далі перейти трошки, до кого Бог являє своє лице? Коли Бог являє своє лице і кому Він являє? Брат Рома, переді мною він відкрив цю думку. Я прочитаю такі слова, які записані пророка Ісаї, 66 розділ, читаємо ми з першого вірша. Так говорить Господь, небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке ото місце ж його відпочинку? Тож усе це створила рука моя. І так все, що сталося, все це сталося, говорить Господь, і при тому Інший переклад каже, лице моє, або дивлюсь я на смиренного, або вбогого, на розбитого духом, сокрушеного це переводиться, і на тремтячого над моїм словом. Господь лице звертає до людей. Ми сьогодні співали псалом. Господи, зверни лице. Ми покоряємося. Ми просимо Тебе. Ми хочемо сьогодні, щоб, я думаю, нам було об'явлено пост, молитва, і в п'ятницю ми молилися, ми покоряли себе. Ми хочемо бачити лице Боже і умилостивити лице Боже, щоб Господь нахилився, щоб Господь помилував наш край. Нам часто хочеться, знаєте, просто так. Нам захотілось, Господи, пішли, тому що я хочу. Господи, тому що ти добрий, зроби це все. Як подібно Іона, він каже, я знав, що ти Бог добрий. Але Господь так зробив, що народ упокорився, він пішов у той глибокий піст. Він пішов, навіть скотині не давали їсти, тому що знали, що буде погано, коли Господь наводить біду, тоді треба щось інше робити. І для християн, для нас всіх, я, ви знаєте, читаю Біблію, я скорочую час, тому що ми всі розуміємо, що всяка проблема, яка приходить в нашому житті, ми звіряємо її не кимось і ніхтось винуватий, а ми дивимося на себе. Коли приходить у мою сім'ю чи до мене особисто якась проблема, питання, я не шукаю десь у пасторі, я не шукаю десь у іншому сусіду, я не у браті чи сестри, я повинен в собі шукати причину і упокорятись перед Господом, смирятися перед Богом, шукати близості з Господньою, шукати лиця Божого, щоб він звернув увагу. А він каже, ось на кого я призру, ось на кого я подивлюся, на того, хто вбогий, смиренний, упокорений серцем, розбитого духом, на тремтячого над моїм словом. Як ви думаєте, можна тремтіти перед Словом Божим? Я думаю, що це не просто бояться Слово Боже якось тремтіть, а це означає, що ти його виконуєш, ти його бережеш. Страх Божий є перед Словом Божим. І коли Слово Боже касається мене, коли воно говорить мені, коли воно мене облічає, то я звертаю увагу на нього. І Бог хоче, щоб ми були такі з цим зламаним серцем, щоб ми були сьогодні вбогі духом, як Слово Боже каже, щоб ми тремтіли перед Словом Божим. Знаєте, коли я дивлюся на Марію, каже, ми читаємо у від Луки, перший розділ, 46 вірш, коли ангел сказав, що вона має прийняти і родити від Бога. А Марія промовила: величає душа моя Господа і радіє мій дух у Бозі спасіння моїм, що зглянувся він на покору своєї раби.
Що зглянувся він на покору своєї раби. Бо ось від часу цього всі роди мене будуть за блаженну вважатимуть, бо велике вчинив мені потужний, його ж ім'я святе, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться Бога. Господь звертає увагу на тих, які у покорі ходять, які живуть смиренно, живуть по Слову Божому. Господь звертає увагу. І сьогодні, я думаю, особливо Господь хоче звернути увагу, тому що ми упокоряємося. Мабуть, освячуємося. Я потім трошки ще коснусь цього, що ми оставили, що ми зробили для того, щоб упокоритися. Бо так промовляє високий піднесений повіки живущий. Це написано Ісая 57 розділ. І святий, 15 вірш. Пробуваю я на височині та в святині, із зламаним та упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Ви знаєте, Господь нас учить упокорятися, правда? І нерідко в нашому житті підходять такі обставини в нашому житті, щоб нам упокоритися. Але Біблія нам показує, що є упокорення, я сказав би, я так розділяю, такі два види їх є. Де я маю вибір. Як подібно, я приведу приклад за Христа. Христос, Він міг йти на страдання, міг не йти. Пам'ятаєте, коли в саду після вечері вони були там і прийшли вороги взяті, як я нагадав, Петро взяв меч. І коли прийшли вороги, і він не хотів, знаєте, одрубати вухо. Він хотів голову одрубати. Він думає, що вцілився в вухо? Я не думаю. Просто він такий спеціаліст був. І Господь ісцілив його вухо. І каже, встав Петро, візьми меч, положи. І каже, невже ви думаєте, що я не міг умолити там легіони ангелів? Легіон, це 12 легіонів ангелів. І вони за мене заступляться? Ви думаєте, я не можу? Міг Христос. Але ви не знаєте, я для цього часу прийшов, я погодився. І він упокорив себе, Слово Боже каже, він себе унизив, навіть тим, що він прийняв оце людське тіло, прийняв Ісус Христос, прийшов на землю в тілі, оце вже він проявив покору, оце вже він проявив оте пониження, оставив хорі ангелів, прийшов на землю, уже він прийняв, уже він став тим покорним, але він до кінця випив ту чашу, це погноблення, це страдання, оце зневаги і всього він прийняв. Ми вірою сьогодні приймаємо, що ми, люди недобрі, все це віддаємо йому, тому що в його тілі в його було. І він там поніс, і ми вірою приймаємо його спасіння, тому що він заплатив своїм життям. Він все зробив. Його був вибір.
І знаєте, коли сьогодні мене притискають обставини смирятися, а мені виходу нема, ну що мені робити? Це не, ну, це добре, корисно для мене. Нічого, посиджу, помовчу. Сам, що таке покора? Або що таке, ви знаєте, упокоритися, смиритися. Це є активна дія. Часто думаємо, ми це таке, знаєте, заставить чоловіка і пасивна дія. Ні, це першого, що покоритися Слову Божому. Покора, вона проходить у наших сім'ях. Я часу нема нагадувати, але я тут для себе назначив, що діти, слухайте батьків своїх, поважайте старших. Жінки, слухайтесь у всьому чоловіків своїх. Чоловіки, любіть своїх жінок, слухайте Христа. Нам так багато в Біблії показано, в чому нам треба покорятися, в чому нам треба смирятися перед Богом, щоб правильно було. А то ми когось бачимо, може себе не бачимо. І якщо ми не упокорюємося, якщо ми це не робимо, якщо нас оце не діє, ви знаєте, Христос або Господь не може проявити своє лице у нашому житті. А як я сказав, що Господь нас учить і заставляє, або підводить нас до цього, це теж добре у нашому житті. Кажеться, безвиходне положення. І ми треба пройти. Потім ми дякуємо Богу, що Господь нас так провів, що Господь так зробив, потім дасть нам більше натхнення, і ми зрозуміємо свою помилку чи інше, що в нашому житті. Але Господь хоче, щоб ми смирялись. Що є протилежність нашому смирінню? Щоб трошки було зрозуміло, я так, правда, відступив від цього. Що, як ви думаєте? Це є різні форми нашої пишності, нашої величі. Це є, знаєте, навіть проявляється зневага до старших. От у цій країні, де ми живемо, наші молодші діти думають, що старики не знають англійської мови. Хоча Слово Боже каже, старця не докоряй, а наставляй його. Як батька свого, так Слово Боже каже, наставляй як батька його свого. І вважайте, це є повага. Но якщо ми величаємося, що ми самі знатні, може ми багато мов знаємо, може ми багато знаємо богослів'я, я так говорю, я вибачаюсь перед братями, які, може, багато знають, але якщо ми в цьому величаємося, у всьому, у нашому житті, те, що приводить нас до якогось такої, знаєте, ну, піднесення, я ж все таки ж розумний. Хай Бог нас береже, коли нам Господь дає, коли нам Господь допомагає. Але тоді, коли приходить проблема в нашому житті, щоб ми навчилися пройти шлях смиріння. Я вже раз нагадував, коли Зінчик приїжджав на Україну і був в одній церкві, це в Кам'янці було. Я Зінчика ніколи не бачив, поїхав бачити, там була одна сестра слаба.
І ви знаєте, він прийшов і каже: сестра, як ти поживаєш тут? А вона каже: слаба. Сестри приходили днем, молилися, і Господь говорив до мене. А що Господь говорив? Що Він мене провіряє, Він мене іспитує, Він мене проводить через іспитання. А що, каже, ти хочеш, щоб я тобі зробив? Припозвала. Помолись, щоб я була здорова. Каже: ні, не буду. Не буду. Господь хоче, щоб ти смирялася, Господь хоче, щоб ти пройшла, а ти, Зінчик, молись, щоб ти була здорова. Не буду я молитися. І мені тоді так, як ви роз'яснило, в нашому житті Господь нам дає іспитання, якісь проводить нас, а ми: Господь, забери ці іспитання, не треба вони мені, я не хочу їх. І блажена та людина, яка у цих спокусах, у цих випробуваннях, вона проходить іспитання, і вона виходить, і Господь дійсно її до чогось готовить. Господь готовить, і вона потім може допомогти тим, які мають оці переживання. Браті і сестри, що робить нас ще гордими? Це достаток. Слово Боже каже, мали добрі пасовиська, пророк Осія пише, 13 розділ, мали добрі пасовиська і ситі були, наситились і загордилось серце їхнє, тому то забули вони про мене, говорить Господь. Це наяву ми можемо провірити себе, наскільки в нас є бажання приходити в собрання, читати Слово Боже, молитися. Коли у нас є потреби, ми так часто приходимо, ми так часто молимося, тільки в нас немає потреб, в нас нема. І собрання теж забуваємо. Я вже не раз нагадував, багато людей каже, а що, в п'ятницю собрання у нас є? Є, браті і сестри, сьогодні нас більше. Хочу всім дати, у п'ятницю в нас собрання є. Де ще навіть в понеділок є. Є у нас співанки, у нас є і молодіжні, і старші співанки, і молодіжні служіння, у нас багато служінь є. Якщо ми забули, якщо у нас вже сьогодні так добре, у нас все є, нам немає ніяких потреб, то я думаю, що Господь може підвести нас до цього. Ви знаєте, написано в Біблії, що Господь смиряв народ свій. Я не буду читати, але каже, я їх смиряв у пустині 40 років. Я їх кормив, але я хотів побачити у їх смиріння, я хотів побачити, що з їх буде. Браті і сестри, Господь допускає в нашому житті оці такі натиски для того, щоб провірити нас, хвороби наші провіряє нас. Я думаю, що ми знаємо, пережили дехто. І добре пережили, що Господь нас дуже перевіряв. І кого тоді винить? Я хотів би, щоб у нас ніколи не була ніяка, знаєте, обіда на Бога, щоб ми ніколи не сказали: Господи, а за що мене ти? А за що мене? А наоборот сказали: Господи, поможи мені. Дай пройти, дай вийти з цього положення, дай мені силу, якщо ти проводиш. А Господь казати, а чого для мене? А що я саме гірший? І є таке в нас людей. І я хотів би, щоб ми про це думали сьогодні. І Господь нам дасть. Нас, ми чули, війна йде.
І ми знаємо, що, як я сказав, війна – це саме страшне. Там наші рідні, там близькі. Але як я сказав, що наскільки народу покориться, наскільки народ смириться, були війни під час Давида, були війни під різних царів Ізраїлевих. Але я і не раз собі думав, коли приходив якийсь завоюватель, а Господь каже, смиріться, повикидайте лишнє, зробіть перебудову в своєму житті, зробіть переміну, і я вам дам перемогу. І навіть маленькою кількістю людей Господь давав перемогу. І я думаю, що, ми кажемо, у нас народ такий, ми українці, так багато місіонерів, так багато тружеників. Да, так, браті і сестри, є, Господь дає нам сьогодні силу, оце приносить. Але я вам скажу, що якщо Господь допускає, Господь знає, що робить, і Він хоче, щоб народ його смирявся. І це ніколи не заважало віруючим людям смирятися, покорятися і плакати перед Богом, просити у Бога. Це ніколи нікому не помішало. І я думаю, що Господь сьогодні особливо дивиться. Я думаю, може, вже от-от скоро буде ця перемога. Я вірю чомусь цьому. І я хочу цього. Я цього бажаю. Я сьогодні молюсь про це. Але є той, який знає, який час, у свій час, не той час, коли я хотів би зразу, щоб було. Ми всі такі люди, знаєте, хочемо, щоб по-нашому було. Я не сьогодні, є не такі современні, знаєте, чоловіки, які сьогодні кажуть, ото кажи, так буде. Роби, так буде. Смиряйся, і так буде. А казати одне. Часто попадає, Господь каже, скажіть. Бог говорив через Ісуса Навина, каже, ви проголосіть і скажіть. Але перед тим вони смирялись, упокорялися і послушні були, скільки раз вони обійшли оцей город Єрихон, щоб взяти його. Настільки до праці, і Господь хоче, щоб ми це сьогодні робили. Я нагадаю один інструмент, саме основний, який в нашому житті є для смиріння, це пост, який об'являли. Я думаю, що якщо хтось не упражнявся в постах, в більшій чи в меншій мірі, то ви ще не пережили то єднання спільності лиця Господнього. Я хотів би, щоб Слово Боже каже нам, що навіть апостол Павло каже, що бігун, який біжить, він упокоряє себе, він щось не їсть, він відказується від цього, щоб отримати ту тлінну нагороду. А ми, люди, віруючі, які біжимо, які йдемо сьогодні, нам треба так багато що лишати. І давайте так, провіримо себе, не буду казати, що ми за ці дні поста або роздумування лишили в своєму житті. Що ми лишили, від чого ми відказалися, що ми сьогодні придбали у Бозі. Давайте провіримо себе, зараз будемо молитися, браті і сестри.
То, що перед людьми можемо заховати, перед людьми сказати, це одне. Ну що ми скажемо перед Богом? Що ми лишили? У чому ми покорилися? У чому ми покаялися? Може, хтось скаже, навіть добре в цьому буде. Ходив раз в неділю в собрання, буду ходити два чи три, це краще вже буде. Хтось скаже, я щось інше не робив, буду робити сьогодні, допомагати і смирятися. Я буду сьогодні в сім'ї своїй, з дітьми своїми, з батьками своїми, старшими, служителями, я буду покоратися, я не слухався. Це теж добре. Є дуже багато моментів в нашому житті, у чому нам треба поправити своє життя, браті і сестри. І я хотів би, щоб Бог почув нашу молитву, щоб Господь почув народ, який молиться сьогодні вдень та ніч. Люди смиряються, я знаю, Господь бачить той зойк, бачить і бачить горді серця, надмінні серця. І я хотів, щоб ми були в числі тих людей, які сьогодні покораються, які сьогодні смиряються, які сьогодні шанують ім'я Господнє, які шукають лице Божого. Давид хотів лиця Божого. І лице Боже тоді, коли ми упокоряємося, тоді, коли ми смиряємося, тоді, коли ми робимо працю Божу і тремтимо перед Словом Його, Господь тоді приходить і Він дає свій мир божественний, я так прочитав. І Він, Бог миру, Він наповняє, і Він міняє царів, Він міняє їх всіх, тому що Господня земля і все, що наповняє її, і Він її керує, браття і сестри. Не ми керуємо цією землею, але ми можемо сьогодні просити у Бога, ми можемо сьогодні плакати перед Богом, покорятися перед Богом і жити свято, і Господь буде провадити нас. Давайте ми в цій молитві відкриємо наші серця, попросимо Божого благословіння, скажемо: Господи, научи нас ще більше, поможи зрозуміти, що нам треба лишити ще, в чому покаятися. Колись люди лишали, знаєте, телевізори викидали, там недобре викидали, все, що мішало людям. Ви кажете, сьогодні телефони ці телевізори, ми не викидаємо їх. Але я знаю, що ви розумієте, що для християн сьогодні цінно викинуть з свого серця, викинуть з своєї хати, викинуть з своїх домівок і тому подібне. Що нам треба робити, ви знаєте це все. Якщо у вас вже нема цього, ви вже на такій висоті або на такій духовній, то хай Господь покаже, що треба ще зробити, щоб нам поправити своє життя, щоб Господь міг низько подивитися на нас своїм лицем святим, як Слово Боже каже, ми Аронові сини, щоб Господь лице своє призрів і дав свій мир. Молимося. Амінь.